Добрий день, мої хороші! Сьогодні з вами ми будемо малювати нашу мрію – мирне небо. Яке воно має бути? Зараз я своє мирне небо покажу, але ви можете самостійно свою думку, свої мрії здійснити на аркуші фарбами, як вам завгодно. Що у нас є в Україні? В Україні у нас є гори. Ми малюємо те, що у нас є в Україні. Гори. Карпатські наші гори. В горах є сніг. І ми малюємо цей сніг. На самій вершині гори ми малюємо сніг. Бачите як? Також у нас є ліси. Ліси по всій Україні, і вони дуже гарні. Малюємо такі зелені дерева, ялини. Ой, вибачте, зараз домалюю. Маленькі, великі ліси. Ми показуємо те, що є в Україні. А також у нас є море. І ми з вами намалюємо море. Ріки, водойми різні. Но ми намалюємо наше Чорне море. Ось воно. Ось наше море. Ой, вибачте, трошки. Ми малюємо хвилі, баранчики такі. А також у наших степах є дуже багато різних квітів. І квітка, яку ми зараз намалюємо, символізує перемогу, символізує нашу витримку. Це квітка маку. Ми беремо червоний колір і ось так робимо макові квіточки. Бачите, дотиком, дотиком пензлика. Не обов'язково, щоб воно було там рівномірно. Воно навіть краще так виходить, коли тако робите дотиком. Макове поле – символ полеглих наших героїв, символ перемоги нашої. І потрібно додати червоні, вибачте, чорні. Посередині мак має чорну таку серединку. Ось так. Ми потрохи додаємо, додаємо, вибачте, додаємо ось так. Ще має бути у мака що? Стебло. Малюємо тонесеньким пензликом, отако. У мене трошки не виходить. О, бачите, ось так. Ой, вибачте, трошки не так. Стеблинки нашого, наших квіточок. Також травичку тут намалюємо. Це наші степи. І найголовніше, це наша мрія. У нас є величезний літак, який називається «Мрія». І він дійсно є. І це мрія всіх українців, щоб величезний літак був у нашому мирному небі. Тому ми зараз його спробуємо намалювати. Ми малюємо спочатку таку лінію, потім навкось таку і таку. Ось так. Бачите, таку з'єднуємо. Крила повинні бути навкіс. Прямі це трошки неправильно. Ось так. Хвіст, гарнющий хвіст нашої мрії. Ось так. Бачите як? І ось так. Малюємо крила.
Ось такий літак в мене вийшов. Ми намалюємо кабіну пілота таким синім і ілюмінатори нашому літаку, який дійсно називається «Мрія». А ще ми розфарбуємо йому наш прапор. Це ж наш літак. Він самий великий, найбільший літак у світі. Літак «Мрія» – самий найбільший літак у світі. Ось він. Жовтий. А зверху ми намалюємо блакитний. Ось так. У нас буде жовтий.